Доброго раночку, мої соколики, ластівочки, коло мене колесо фортуни, карти. Ви мене наскільки закидали своїми повідомленнями. Я ж у відпустці до 20 числа. Але ви мене наскільки просили, навіть такі є зворушливі дуже ваші повідомлення, щоб я зробила розклад на червень місяць. Ну, я мушу зробити. Коло мене мій угольок, подпольне ім'я Чертьонок, бо він характер неймовірний має. Це той, що я забрала його з притулка. Так, і тепер він наш найкращий. Ну, давайте, везіння вам на цілий місяць, нам, щоб були всі при грошах, кохані, щасливі, хто одинокі пари, щоб познаходили, хто в парі, щоб це була міцна сім'я, якщо хоче вагітніть хтось, щоб завагітнів. Так, здоров'я і грошей. Давайте, червень місяць, дивимося. Буде великий вибір. Великий вибір. Ви знаєте, я вам казала, як робити вибір. Запалюєте свічечку, тут пишете і тут пишете те, що вам потрібно зробити. Де вогник свічки полихає, тому й будь, і тому й не минувати вибір. Так, небагато сильно не стройте. Сразу скажу, дивіться, із 11-12 тут не буде вам число таке, що удачливе. Максимально будьте спокійні, великих планів не стройте. Ой, хто зайшов на це відео, ви довгожитель. Це карта вже, хто проживе за 90 років. Дивіться, і ще й в парі. Ось дивіться, ви вже так старичок, зігнутий, ваші діти, правнуки, внуки гуляють, а ви все одно, ну, йдете на склон життя, але ж ви дивіться, тут довгожитель. Гарна карта, неймовірна. Всі, хто зайшов на моє відео, той довгожитель. Так, дивимося далі, витаскуємо. З грошима буде більш-менш стабільність. Ну, а до когось приїде у відпустку ваш коханий. А хтось зустріне долю. Тут даже, бачите, іде вам свише, вищі сили допомога. Дивіться, я говорю, а він хвостом болтає і шипить. Котик такий, що може кусь зробити. Уже ж приласканий, влюблений, то його дуже любимо. Тут вам, дівчата, хто одинокий, знайомства, <laughs> гора знайомств, куча знайомств. Ну, дивіться, будьте обережні, бо цей трохи колючий, з преградами. Так, дивимося, дивіться, бачите, ще й ногою, ножками так стукає. Привчила вже його до... Опа, <laughs> мамочки, кусь зробив мені.
Ой, смішно. Ну, такий він собі. Влучно стрельнете. Опа. <laughs> Такий, що може кусь не з того, не з цього зробити. Так, влучно стрельнете в когось, дівчата. Ну, я вам бажаю фортуну, можна замовити небагато, 15 у мене зараз амулетів цих є. Так, далі. Ну, так, звісно, в кого колесо фортуни моє і хто зараз дивиться розклад, дивіться, будете на коні. Вінок переможця з нагородою, з кубком, все, що захочете за червень місяць, все зробите. Тут навіть і не може бути по-іншому, бо тут присутнє колесо фортуни, а по-іншому те, що я говорю, завжди, ви знаєте, як я сказала, і вузлом вам на успіх зав'язала. Захищені. Хай всі мої підписники, всі українці, всі, хто зайде на це відео, будуть захищені без максимального ущерба на життя, бо з вами відьмуся Ягуся. Ось мої координати. Ось мої. Так, вам ще витягую щасливу зірку, витягую колесо фортуни, витягую багато гарних дорог на червень місяць. І, звісно, хочу ще витягнути вам кохання, вже багато повитягую. О, і ще й захист. Так що держимося, кріпимося, підписуємося. Ну, якщо, звісно, ви мене любите. І я бажаю вам всього найкращого, тому що ви король пентаклів, королева пентаклів. Ви з відьмою Ядвігою будете і кохані, і захищені, і щасливі, і з грошима, і зцілитеся, бо я сильна відьма, я не проста відьма. Я та відьма, яка дарує в руки своїм підписникам і взагалі людям добро, фарт, удачу, злагоду, успіх, здоров'я і кохання. Ви зі мною!